Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні я вам покажу роботу, яку я доволі таки неохотно взявся робити, тому що я таких робіт ну, просто не переварюю. Я вважаю, що це є колхоз і ніколи доброго з того нічого не виходить, як правило. Значить, є в нас вал від фуганка, від циркулярки. Вал не малий, як бачите. Значить, <clears throat> суть в тому, що розбило посадки під підшипники. І народ вирішив поступити радикально. Наварили, наварили гулюмаги полуавтоматом, слава Богу, що полуавтоматом наварили. І тепер це все діло треба проточити. Гулю наварити, тепер обточити. Значить, проточити під отакі от корпуса одної ізвісної фірми китайської. От. Значить, <clears throat> суть в чому? Наварили, да? Ну, наварили, як наварили, вже є. По-любому зварка дає якісь певні напруги. І не факт, що я, коли проточу, що цей вал буде рівний. Тобто зараз треба зробити такий примітивний отжиг, хоча б оцих от частин. Цих, ну і соприкасаємо із великою частиною, так? Отжиг. Зараз ми це все діло запхаємо в газовий горн, спочатку так до половини, потім так до половини. Просто відпалимо трохи, щоб воно чуть підрозслабилося. Тоді будемо протачувати. Протачувати треба за одну установку, тобто за одну установку треба проточити то, то і обов'язково потрібно буде нам освіжити, освіжити сам вал. От. Вони, в принципі, не користуються нічим тут, вони просто дисковою пилою ріжуть, але просто треба освіжити, бо тому що невідомо, який він тут є. Я його не робив. Ну що, зараз йдемо в кузню, ставимо це все діло горн і гріємо. Помістив я наш вал в горн і потихеньку, по чуть-чуть він прогрівається до малинового кольору. Отже, після відпалу ми отримали от такі от відпалені поверхні. Зверніть увагу, що наш вал покрився таким червоненьким нальотом. Це свідчить, як правило, про те, що вал виготовлений з хромістої сталі. Скоріше за все, що це є сталь сорок ха. От, та сталь завжди після відпалу покривається таким от червоним нальотом. Сталь Х дванадцять, Х В Г, сорок Х і так далі. Е, ну що ж, зараз ми це все діло беремо на токарний і будемо потрошки спочатку обдирати грубо, а потім на чисто. Е, зацентровка тут ніякої подобія є, але по-любому треба поправити. Ну, зараз будемо робити.
Одним словом, геморой. Прийшлося ставити люнет, щоб підтримати цю частину, щоб зацентруватись по-новому. Бо тому що інакше це вся херня починає літати, починає скакати. Коротше, зацентрувався. Зараз знімаю люнет, ставлю центр і обдираю потрошки. Ну от, підпер я центром. А тепер потрошки-потрошки будемо обдирати ту кожуру. Тут діаметр має бути тридцять п'ять мінус сотка. Спочатку робимо тридцять п'ять і два тут, тридцять п'ять і два там. А тоді будемо протачувати на чисто. Знайшов я в себе лівий різець прохідний. От. І зараз будемо протачувати вліво, вірніше вправо, тобто від патрона. Тут, тут. Ну і чистова. Зверніть увагу, що на поверхні є полоси. Чому вони є? Тому що в нас є неоднорідність металу, неоднорідність по твердості, тобто десь зварки більше, десь зварки менше і так далі. Ну і останнє, що? Знімаю зверху, знімаю пів міліметра, щоб зробити на чисто. Ну от, готовий наш вал. Тобто за одну установку проточені шийки. Поновив я уступчику тут з діаметра тридцять п'ять на тридцять два. Ну і зверху проточив. От. Я вже його встиг запальцати. От, значить, тут лишилося зняти оцю от заусню. А так, в принципі, вийшло удачно. От, крутиться. Я так одів підшипнички. Значить, в принципі, що я хочу сказати, технологія наплавки і проточки потім чистової чи прошліфовки валів, вона є. Вона є, вона завжди була і вона завжди буде. Тому що в великих потужних механізмах не завжди вигідно і є сенс робити новий вал там, чи купляти новий вал. Тобто технологія наплавки вона завжди є.
Тільки щоб вона була, ну, зроблена нормально. Е, от. В плані рентабельності, я не знаю, в нас на ринку отакі от вали продаються так само на корпусах, на підшипниках, з гайками, з шайбами, і вони досить за такою доступною ціною. По крайній мені його робити абсолютно невигідно. Якби мені потрібно було, то я би пішов та й купив. От. Ну, що я би купив, це вже питання інше. От, е, значить, а тут така ситуація, що попросили там, циркулярка від діда, прадіда досталася, викидати шкода і так далі. Ну, одним словом, получилася отака от робота. Получилося удачно, буде ходити. От. Всім дякую за увагу, всім удачі, пока, щасливо.